Шановні прикордонники, Христос воскрес! У цей святий і світлосяйний день, наповнений звуків жахів війни по цілій нашій багатостраждальній Україні, засяяла нам найбільша перемога. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Через хрест прийшло спасіння світу, через хрест знищено смерть перемогою життя.
Нехай у цей непростий час війни радість Христового воскресіння наповнює наші серця, проганяючи всякий страх, зцілюючи увесь біль, припиняючи скорботи і плач, перемінюючи печалі на радість.
Щиро бажаємо вам миру, здоров'я, всіляких гараздів і невичерпної незгасаючої радості, закликаючи Боже благословення у ваше життя з вірою, надією і любов'ю самі себе й один одного і все наше життя вручимо у руки Христові.
І вірмо, що разом з перемогою Христовою отримаємо омріяну перемогу нашої Батьківщини України. Христос воскрес! Воскресне Україна! Христос воскрес! Воістину воскрес!